Привіт усім! Сьогодні я хочу зануритися у захопливий світ трикутників та їхній неймовірний вплив на наше життя. Трикутники – це не просто фігури з підручників, вони всюди навколо нас, від будівель до технологій і навіть у природі. Давайте почнемо з першої ознаки рівності трикутників. Якщо дві сторони та кут між ними рівні у двох трикутниках, то ці трикутники однакові. Цей принцип дуже важливий у будівництві та інженерії. Коли будують мости або каркаси, однакові трикутні опори гарантують міцність та рівномірний розподіл навантаження. Круто, правда? Тепер перейдемо до другої ознаки. Якщо кут та прилеглі до нього сторони рівні у двох трикутниках, то й самі трикутники рівні. Тут йдеться про симетрію в природі. Подумайте про крила птахів. Їхня форма забезпечує баланс у польоті, тому що обидва трикутні крила мають однакові пропорції. Ці принципи не лише для математиків чи інженерів, вони всюди у нашому повсякденному житті – дизайн, архітектура, навіть у рукоділлі. Все, що має чітку форму та пропорції, спирається на закони геометрії. Тож наступного разу, коли побачите трикутник, пам'ятайте, вони приносять гармонію та міцність у світ навколо нас. Дякую за перегляд, до зустрічі у наступному відео.